Мої любі, мене звати Яна і ви в мене на каналі, так що ласкаво просимо. Сьогодні хочу з вами поговорити про дивні продукти в турецькому супермаркеті, що мене першим ділом здивувало, коли я переїхала до Туреччини 13 років тому. І вони є майже у кожному супермаркеті, і більшість з них дуже смачні, тому рекомендую занотовувати і куштувати. Перш ніж ми почнемо, прошу вас підписатися на мій канал, клікнути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, і протягом всього відео написати в коментарях, що ви хотіли скуштувати з цих продуктів, або що куштували, і чи сподобалось вам чи ні. Давайте підтримувати український контент. Перший продукт – це тахін, ще відомий як тахіні, тахіна, це сезамова паста чи кунжутна паста. Її використовують в багатьох стравах на Середньому Сході, а ще дуже часто приміняють в соусах. І, до речі, підписуйтесь на цей канал, тому що я буду з неї готувати скоро одне блюдо і показувати вам. Тахін згадується ще приблизно 4000 років тому в інструкціях про звичай подавати богам кунжутне вино. Тахін використовується як основний інгредієнт для хумусу, і перша згадка про нього в куховарських книгах датується 13 століттям.
До речі, тахін. Зараз його ціна, а це пекмез, 61 ліра. Бачите, дуже-дуже багато його.
2, 2, 2. <laughs> Це пекмез. Пекмез – це такий згущений сироп з ягід, овочів, фруктів. Самим популярним в Туреччині є виноградний. Він, чесно скажу, нереально солодкий, але виготовляється без використання цукру. Спочатку його нагрівають на водяній бані, потім випаровують на сонці, і після того, як деяка кількість цього соку випаровується, суміш стає схожою дуже на мед, вона така тягуча. Турки дуже вірять, що пекмез є лікарським засобом, і зачасту його їдять, перемішують з тахін, з тахіні і роблять таку заправочку типу нашого джема і їдять його з сімітом, отак от перемішуючи. До речі, воно, знаєте, щось таке типу оріхова паста в переміжку з джемом. Ось щось таке по смаку виходить. Але дуже смачно, рекомендую скуштувати.
Дивіться, скільки видів різного пекмезу. Ось цей самий популярний ізюм пекмез, його ціна І про те, що я вам казала, що його змішують. Дивіться, навіть наборчиками ось так от продають. 120 лір коштує такий наборчик тахін і пекмез.
Ви куштували пахлаву, приїхавши до Туреччини? Я думаю, що ця відповідь буде 100% так. А що якщо я вам скажу, що в нас є білий шоколад, дамак з пахлавою? Я навіть не знаю, як вам описати цей смак, але вам просто потрібно це скуштувати. Це дуже смачно.
Ось той самий дамак з білого шоколаду і пахлави коштує 24 ліри.
Пішманьє! Ви, напевно, бачили такі ворсянисті солодощі. Це саме воно. Насправді воно складається з обсмаженого в маслі борошна і цукру. Дуже часто додають ваніль, фісташки чи інші смакові якісь добавки. Найдавніший рецепт пішманьє міститься у книзі лікаря Сервані в 1430 року. Вау! Вам рекомендую скуштувати шоколадне пішманьє. Воно таке тає в роті і ні на що не схоже. До нашого тахіну доєднується ще тахін хельва. Це така халва з кунжутною пастою. Вона теж є саде, як кажуть турки, тобто без домішок, є шоколадна, є з фісташками, і всі вони дуже різні і дуже смачні. Куштуйте на здоров'я!
Це звичайна тахін хельва. Бачите, саде написано. Коштує вона 32 ліри. Оця з фісташками, вона вже дорожча, вона 130 лір. Є ось така з какао, вона 75 лір.
Напевно, саме дивне, що я зустрічала в турецьких супермаркетах, це кемік сую, тобто бульйон на кісточках. Він може бути з телятини, може бути з баранини, з куриці. Чесно кажу, я не куштувала, тому що я якось <laughs> не хочу це куштувати. Але так як багато дуже страв в Туреччині основується саме на бульйонах, це дуже вигідно турчанкам купувати готовий бульйон і зразу його використовувати.
Ви тільки погляньте, скільки різних видів цього бульйону. Просто ціла поличка з різними цінами.
Еріште. Це щось схоже на нудл, якщо ви його їли. Виготовляється з яєць і борошна, дуже тверде, такі макаронки, знаєте.
Це дуже-дуже смачно. Ви його коли готуєте, ви навіть відчуваєте оце, знаєте, смак домашніх яєць. Особливо я знаю, що полюбляють його робити турчанки вдома, і мого бойфренда мама теж робить це вдома. Такі домашні макарошки, знаєте, італійці недалеко від нас відійшли. Ми куштували, це неймовірно смачно.
Одразу хочу показати, як виглядають домашні еріште. Це саме ті, які ми куштували. Вони такі, знаєте, як мівінка, але така жирненька мівінка. Дуже смачно і дуже корисно, тому що тут тільки корисні інгредієнти.
Приправ, що мене вразило, це чорек оту. Це чорний кмин. Він на смак ніякий, скажу чесно, він твердий, щось схоже на кунжут, на чорний кунжут щось дуже схоже, але він неймовірно корисний для організму. Я його купую і додаю в салати, знаєте, як сімочки, отакі зверху насіннячко. Дуже смачно тоді виходить і дуже допомагає шлунку гарно працювати, як просто годинник.
Ну і ось наш чорек. Ото це чорний такий кмин. Його ціна 18 лір.
Наступна категорія, я їх прям об'єднала. Це закрутки, такі як ми і бабусі у нас робили на зиму. І перша з цих закруток – це аджі-бібер. Маленький-маленький перчик, він дуже гострий, але його класно додавати, якщо ви там вдома шаурму якусь робите, чи хтось ось любить таке гостреньке. Я, наприклад, дуже люблю, тому я купую і вам раджу.
Ось так він виглядає і по ціні дуже доступний.
Гарнітюр. Це вже закриті овочі на наше олів'є. <laughs> Ви тільки додаєте горошок, інколи навіть горошок там є всередині, і там курку чи ковбасу, хто що любить, і заправляєте це все майонезиком, це все у вас буде готово. По смаку один в один, можу сказати.
Його дуже багато різних видів, різних марок, і в кожному супермаркеті ви, напевно, що знайдете мінімум один вид.
Панчар туршу. Це буряк в закрутках. Він теж гострий. Тут потрібно розуміти, що всі закрутки у турків, вони гострі, вони не схожі на нас. У нас там є такі кисло-солодкі, в них немає. В них все гостре, але дуже незвичний смак. У нас, наприклад, я не чула, щоб буряк закривали, в ці банки закатували.
Я можу сказати, якщо навіть ви не знаєте мови, просто можете поглянути на баночку.
Сарымсак туршусу – це моє найулюбленіше. Я завжди, <laughs> коли бабуся закривала помідори, вона туди клала декілька чесничка, декілька штучок, і я його завжди вилавлювала, він мені дуже подобався. Турки пішли далі, зробили просто закрутку чеснока. Все.
Що ви бачите перед собою, то є скарб. Беріть його.
Ну і саме моє, саме, саме найулюбленіше – це közlenmiş biber. Обсмажений перчик. Такий він навіть, я би сказала, на грилі був, і потім закрутка. Це щось неймовірне. Це настільки смачно, що я можу їсти його кожен день.
Ви просто повинні мені пообіцяти, що скуштуєте його.
Ну і останнє на сьогодні це себзелі макарна. Макарони зроблені з овочів. І вони є всюду, в будь-якому супермаркеті. Їх не потрібно шукати, і це дуже класно, це дуже незвично. Вони різнокольорові, веселі.
Ось наші макарони з овочів. Себзелі, бачите, написано, коштують вони 12,75.
Поглянемо, що з цього є в мене в холодильнику. Тахін. Його ось так потрібно перемішати. Я дуже люблю коска, він дуже смачний. Ще в мене знайшовся üzüm pekmezi, пекмез з винограду, до речі, турецькою üzüm – це виноград. Дуже легко запам'ятати. Я навіть про нього забула, якщо чесно. І якщо ви на сніданок їх перемішаєте, ну десь 50 на 50, і будете ось так от хлібчиком макати, просто з'їсте свої пальчики. З'їсте. І в нас був сьогодні списочок. Обов'язково діліться в коментах, що з цього ви куштували, що вам подобається, що хотіли б скуштувати. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити сердечко і клікати на дзвіночок, щоб не пропускати наше відео. Чао!